Dacia Logan. Їхала до мене поміж роботу, щоб підрівняти оцей поріг і зробити отут м'ятинку на дверці. Але не склалося, як гадалось. Клієнт кинув нові дверки, а вони не закриваються. По зазорах взагалі біда бідося. Якщо дивитися по задній дверці, от вона тут, ну, не стоїть добре, але в загальному вона вся йде по контуру крила і внизу такий провальчик. Що у нас виходить? У нас виходить жмяка отут. Оця вся частинка заїхала всередину. У нас жмяка досить велика ось тут. І жмяка ось тут. Стоєчка. Потрібно витягнути стоєчку на двір, зробити зазори, підрегулювати, ну і поправити от порожик і там дверочку. Також от з іншої сторони по крилу є трошечки м'ятинки, які також бажано би поправити. Трошки я потягав, якщо дивитися по цілій стороні, то оця дверка, вона хоче чуть-чуть вниз піти допереду, тоді вона тут не буде стрибати. Тоді буде рівненький зазорчик з гори до долини, бо зараз він отут трошечки менший. Ну і тут те ж саме хоче чуть-чуть припіднятися до гори, оцей завісик хоче чуть-чуть назад. Завіси регулюються, бо просто так воно на місце не стало би ніяк. Зараз оця стоєчка в натяжці стоїть, підпирає гідравліка. Якщо я отаким чином тисну, мені отут випирає гулю. Якщо я десь тут ловлюся, мені оцю всю частинку по ребру ламає. І саме у цьому моменті стойка хоче так міліметрика 3 трошечки викрутитись, оце підтягнутися. І все, і буде люкс. Тільки проблема, я не маю як її зловити. Я вже кручусь, верчусь, мучусь. Не годен і все. Ніяк, ніяк. Тут гулю тисне, там ламає. Все. Іншого нема. Розміри я дуже не заморочувався, в кресленню цих розмірів немає по ній.
А осьову розбивати, щоб відбиватися точно по зовнішній, по іншій цілій стороні, я не хотів. Тому я витягнув от всього-навсього рівненький зазор. Якщо отут стоїть рівний зазор між двома дверками, значить, стойка витягнута добре. Все інше, виходить, якщо десь щось бракує, я просто порозкидав по завісах, і в мене вийшло, ну, в ідеал в районі 5 мм всі зазори. Отут по цій дверці шістерочка виходить. Виходить шістерочка по тій причині, що хочеться її посунути ще. Але оцей завіс, він по заводу стоїть в крайньому, максимально крайньому положенні. Якщо з цим питань немає, його посунути і буде все класно, то отой не сунеться. І відповідно лишається так, як є, або вже як витягну поріг, воно мені ще покаже картинку в цілому, то ще щось попробую з ним зробити. Може, попробую витягнути оцю кріплення на дверці, висунути трошечки на двір, щоб воно його посунуло. Але це таке, це буде потім. І не факт, що буде, це ж Логан, тут зазори получилися просто шикарні. От що хочете, кажіть. Зазори просто в ідеалі. І не треба дуже багато бавитися з вимірюванням. Дуже великий зазор понизу. По краях маленький, а посередині великий. Якщо стати спереді чи ззаді, там подивитися, тут явно поріг йде от таким чином. Я так розумію, удар як прийшовся, то цей поріг його просто вдавило вниз. От тут був один моментик. Також дверка десь оце все отут заламала, потиснула. Відповідно, отак він виглядає. Зараз треба це все припідняти. Я буду пробувати клеєвою. Пішла натяжка, поріг майже не вилазить, а клей вже починає обриватися. Ось тут є жмяка. Видно, що воно тут заїхало. Думаю, що я трошечки неправильно почав роботу. Мені потрібно підтягувати отам основну глибоку яму. І отут тоді, от по центру більше взяти, витягнути, достати, а тоді вже можна переміщуватись і сюди. І оце, що я тут приклеївся, це також, напевне, не варіант. Мені потрібно клеїтись отут, за сам кантик, і витягувати його. Ще попробую, доки йде, доти йде, а далі буду переклеюватись по-іншому, якось це все вигрібати. От я вже чуть-чуть підтягнув, але то ще не все, вже такої шпари нема. Воно ще хоче міліметра десь 3-4 точно вилізти на двір. Але що хочу показати? Хочу показати, от як йде поріг. Получається, тут повністю увесь поріг від краю до краю потрібно витягувати і робити.
Цілий день на авто пішло. Як результат, ну, справді, я задоволений набагато більше, чим я би це робив спотером, оскільки робота вийшла чиста. От реально чиста робота. Тут ще чуть-чуть підтягнути догори, от два грибки приклеєних. Зараз це все розчухую, спотером поправляю. Ще є м'ятинка отут знизу, я теж її спробую грибком смикнути. Якщо не піде, то я її, напевно, так і залишу, оскільки тут шуба, ну, перефарбувати ось сюди поверха перепил зробили і класно, і якби питань не буде. А оцю шубку чіпати, щухувати, ну таке собі. Її потім повністю по всьому порогу треба здирати, по новій робити. На власній машині я б такого не хотів. Краще би була от така м'ятинка, і мені здається, так краще. Ну, але ще в клієнта запитаю, звичайно. Оце місце, от воно тут є, видно, як воно його підімняло. Треба крило припідняти. Завершив я роботу по цій стороні з порогами. Тут приклеївся, відтягнув, поправив ребро. В принципі, виглядає непогано. Теж клеєвою підтягнув його. Дуже радий, що клейова допомогла, тому що зроблено все дуже і дуже гарно. Ну, лишився, звичайно, целюліт під шпаклівочку. Але якщо брати по спотеру, той самий целюліт би лишився, те ж саме його треба було б шпаклювати, тільки все було би попалено. А так, ось чистенький, гарненький порожик. Ця м'ятинка по-любому під спотер, її клейова не витягує, не бере. По часі майже те саме, щоб я грався з петельками, їх постійно перепаювати, перетяжки, оце все майже те саме вийшло і з клейовою. Не думаю, що з потером було би швидше. Розібрав я задню частинку вже, скинув бампер. Значить, по пошкодженнях. Тут все ціленьке, відкидаю все. От відкидаю коврик, все рівненько, гарно. Заїхала оця от частинка, і відповідно от одне кріплення і друге кріплення не достає фіксуватися бампер. Оця штуковинка, типу підсилювач, приклеєний наглухо на герметики.
Поки що його не знімаю. Попробую от через отвори закрутитися і витягнути. Якщо вийде, це буде дуже класно. Якщо не вийде, то треба оцю штуку зривати, варити пластини і витягувати. Ну і по дверці от теж скинув жмяки. Я думаю, повиходять. Тут є доступ отам вдарити по силовій, якщо прийдеться, хоча я бачу, що воно не дуже сильно там силової зам'яло. Ну що ж, момент істини. Ох, як воно гарно йде. Все, супер. Як не треба, краще. Ну і заодно дверка. От лишилася жмяка тут. Ту жмяку також спотером потрібно поправити трошки. І все, буде люкс. І така от ситуація. Заїхала машина. Там підспотерить, тут підспотерить і там підспотерить. Ну і це підтягнуть. Так планували, що це все за день мало зробитися і той самий день своїм ходом поїхати, але повних 2 дня роботи, і це тільки витяжка. Нарешті я її порозтягував, поставив все на свої місця. А тепер ще день получиться по спотеру побавитись. Сьогодні вже, напевне, по роботі, я так думаю. Завтра субота. Надіюся, що я оце все завтра таке зроблю. Роблячи ліве крило, я зустрів такий от сюрприз. Уся ця площа виглядала приблизно ось так. Це маленька латочка лишилася. Зараз я то все дочухаю. Тут 2 мм ямка. Відчухаю до кінця, і оце все треба припідняти і поставити на місце. Поверху арочка вже майже готова. Лишились там дрібнички. В результаті, що тут, що тут. Такі дуже-дуже глибокі кризи були. І зараз я їх припідняв, получились величезні гулі. Потрібно увесь ось цей ось метал повсаджувати, стягнути його до кубки, бо він тут дуже сильно порозтягуваний. Вроді готово. З клієнтом обговорив ситуацію. Отут трошечки лишилося. Я його ще пробував клеєм підтягнути, але не бере клей. Важко він тягне. От якщо є от такі жорсткі заломи, він зривається, але він не витягує. Оці місця от тут теж хотів клеєм цю ямку припідняти, ніяк не йде і все. Якщо дати велику площу, воно щось натягує, на ребрах вигинає. Ну от іменно ці ямки припідняти Дуже воно складно йде, тому вимушено спотером поправив, оцю витягнув. Далі спотером не ліз, от те, що клеєм витягнув, те і лишилося. Все інше йде під шпаклівку, лишній раз не коцати метал. По зазорах тут питань нема, всі дверки закриваються легесенько, без всякого. Все класно. Оця частинка теж підтягнулася холодним клеєм. Теж є там місця підшпаклювати, але в загальному воно не палене, воно все живе. Витягнув, вирівняв, відчухав дверку. І арочка теж під спотер. Надав їй форму, вирівняв, розчухав. Все. Машинка готова на віддачу. Всім до зустрічі, хай Бог благословить Україну.